Вітаю вас! Оця інформація шокує будь-якого лауреата Нобелівської премії по економіці. Я не жартую, я серйозно. З точки зору економічної теорії цього не може бути. Ну просто не може бути. А в Україні це є. Бачите як? А, це я вам ще раз говорю. В Україні така шикарна модель економіки, що коли нас приймуть євроспільноту, ой, поплачуть вони, ой, поплачуть. Значить, дивіться, це інформація про реєстрацію українських ФОПів, тобто, точніше, українського бізнесу. Читаємо. Ні, це дійсно, ну ви знаєте, що в нас є така популярна річ, яка називається Open Data Bot. <laughs> Знаєте. І от, будь ласка, є інформація, що за минулий місяць було зареєстровано 31 тисяча фізичних осіб-підприємців. Це, якщо подивитись, бачите, дивіться, за перше півріччя в нас зареєстровано 134 тисячі ФОПів. Я вам зразу говорю, от я дуже люблю жартувати з іноземцями, ну там, знаєте, час від часу зустрічаюся. І вони там розповідають, там реформи, причому вони ж дуже, знаєте, так, ой, там вас, війна, такі, знаєте, вони розумні речі. Я говорю, знаєте, хлопці, давайте покажу щось таке, що вас, і от показую щось приблизно таке. Вони так, а? Як? Де? З точки зору економічної теорії треба, щоб зменшувалась кількість. Ні. Під час війни бізнес зменшується. Ну, чесне слово, ну не знаю, ну будь-яку берете історичний факт, під час війни кількість підприємств закривається. А у нас збільшується. Причому рекорди. Це, ну от за останні 3 роки, ще до війни, що ж розумієте, ніколи так багато за місяць не реєструвало ФОП. А тут сказати, нічого собі. І просто дійсно, от іноземці шарахаються. Де ти що? Знаєш, дуже часто, коли це відбувається, іноземці мені говорять, та у вас, мабуть, помилка. Говорю, ні, не помилка. Дивляться, говорять, ні, не помилка, ні, не помилка. Знаєте, вони не можуть це уявити, не можуть. Ну як же так? Нобелівські лауреати, отримали Нобелівську премію по економіці, всі в регаліях і обосрані. Ні, я жартую, ну дійсно, розумієте, з точки зору економічної теорії не може під час війни масово реєструватись бізнес. Під час війни бізнес закривається. Це аксіома економіки. Війна – це погано, війна зжимає ринок, війна вбиває економіку. Ну і далі можна перераховувати. А в нас масова реєстрація. Ну, бути цього не може. Мало того, ну, дивіться, щоб ви зрозуміли, з точки зору, знов-таки, економіки тому вважається так, що Бізнес реєструють і запускають бізнес, якщо в людини є гроші. Ну, логічно. Ні. Ну, ви ж розумієте, зареєструвати компанію, якщо нема грошей, ну... А якщо в людини є гроші? Так, хвилиночку, у нас же ж війна. А як же ж це фінансова допомога, нема за що їсти купити, Україна. Що ти не виходить? Ага, ага. <laughs> Ні, я говорю, от мені просто зараз, ну, більше, конечно, по скайпу спілкуюсь, ну, по там Zoom частіше. І, звичайно, нема цього ефекту. Раніше було ж за столом. Ви не уявляєте, як це... Розумієте, вони просто от шоковані, тому що вони не розуміють нашу модель економіки, ти їм пояснюєш. У нас не Сполучені Штати Америки, у нас не Німеччина, у нас не Франція, у нас українська модель. Да, добра, погана, це питання окреме. Але вона українська. Я їм пояснюю тисячу разів, що да, в нас війна, да. Але це не значить, що в нас бізнес. Ну, якщо б оця війна почалась, ну давайте умовно, ну давайте візьмемо Німеччину, о, ну, то там би зараз масово закривалась компанія, тому що з точки зору війни компанії розоряються. Ну, серйозно. Люди йдуть на фронт, або люди, скажімо так, звільняють. Тобто велика частина працівників не працює. Потім велика кількість замовлень зникає. Ну, самі ж розумієте. Потім, відповідно, інфляція, дефіцит, все. Тобто, от з точки зору економіки повинно бути закривати, а в нас відкривається. Рекорди встановлюють. А? Ну, ви тут бачите, що більше всього в торгівлі. У нас завжди більше всього в торгівлі. Тут, я вам скажу так, можете дивитись, можете не дивитись. Торгівля її завжди було. Там IT ще, бачите, 12 тисяч. Надання індивідуальних послуг 8 тисяч. Ну, так, да. Ну, далі написано те, що це пов'язано з тим, що люди отримують державну допомогу 579. Неправда. <laughs> Це Данило Гетьман це написав, неправда. Дивіться, у нас дійсно працює програма 579, але останнім часом там менше дають кредитів, ніж раніше. Ні, вона працює, не заперечую, видають. Але в основному ця програма 579 це не нові кредити, а рефінансування старих. Зараз трішки поясню. Для банків, ну от яка ситуація, дивіться, є клієнт, да, працює давно і так далі. Не обов'язково ФОП. І, як ви самі розумієте, ну, клієнтів завжди, от він бере кредит, говорить, та погашу через місяць, а потім проходить рік, ой, можна ще місяць, можна ще. І дійсно дуже часто, ну і банк розуміє, що ну, хай вже той кредит буде.
І тому дійсно, сьогоднішній момент банки навіть зацікавлені в тому, щоб ви, скажімо так, не стільки спішили його погашати, а переформити на 5-7-9. Ну, чому і дешевше. І тому більш-менш нормально погашається, тому дійсно банки зараз допомагають старим клієнтам, не новим. Переформити кредит на оцю пільгову програму. Якщо ви подивитесь, там десь 80% всіх кредитів 5-7-9 це те, що називається рефінансування. Старий кредит переформлений на новий. Це не погано, це добре. Зразу говорю, не треба говорити, що це погано. Але, як правило, але для нових ні. Там для нових, ну от дивіться, приходить нова компанія, в банк, говорить, дай кредит. Так, присипатка дивиться. Ти що, знущаєшся? Що, сьогодні день жартів? Ну, ти що, сказився? Рідненький ти мій. Я тебе перший раз в очі бачу. Ти компанія тільки зареєстрована. От попрацюєш рік, покажеш, що ти дійсно щось можеш. Ти приходь. А що значить я прийшов? Дай гроші. Ха-ха, дай гроші. А завтра де тебе шукати? З грошима буду, а? Ні, хлопці, так не працює. Так що тут якраз не до цього. Ну і тепер відкриваємо таємницю. Чому у нас так багато зареєструвались ФОПів? Миють гроші! Ну, перш за все, дійсно, попит на мойку грошей зріс і реєстрація є. По-друге, контрабанда зашкалює. У нас обсяг контрабанди дуже активний. Знов таки ФОПи треба. І, хлопці, ну, гріх не вкрасти під час війни. Потім вже не вкрадете. Да, на сьогоднішній момент тільки лінивий не краде. Крадуть всі. Те, що то ви там про яйця 17 гривень, плюньте мизинець. Те, що витворяють ФОПи, ха! Родили, які яйця, там таке творить, що Боже милости. Ні, на сьогоднішній момент дійсно, ну, така ситуація, знаєте, якби, от шок військовий пройшов. Тепер вже всі, якби, ну, дійсно економіка перелаштувалась, і тепер, ну, стільки можливостей красти на війні, Боже милости. Тому і ФОПів багато. Так, по-різному, ні, ну, знов давайте красти, заробити на війні. О, ну що від слова красти пане звучить. Ну, по-різному. Хтось дійсно присосався, поставочки робить, хтось навіть там, знаєте, забавна ситуація, ну, виконує роботи для військових частин. Зрозуміло? Ні, гарнізон, це як є, військова частина, там підготовка наших військових, але, ну, все рівно ж є якісь господарські транспортні послуги, сміття вивезти, завести, ну ви ж розумієте, якісь ремонтні роботи і так далі. Це все є. І наймаються ФОПи. Ну, чого? І от тут хлопці від душі, які там яйця, які там яйця. А не хочете 2 мільйона гривень за вивіз сміття за місяць? Ні, я не заперечую, військова частина, вона смітить, ну, то уявляєте, казарми, люди, і дійсно, ну, сміття вистачає.
2 мільйони за вивіз мусора, да? Тим паче ви звертаєте ваше цей ФОП єдиний. От він сам. Він сам виносить, возить мусор на 2 мільйони. Поганенько, да? <laughs> Ну ви зрозуміли, да. Звичайно, він мусор не вивозить. <laughs> Але гроші, да. І це дуже багато. Да, на сьогоднішній момент у нас дійсно бізнес, як сказати, налаштувався, наловчився. І дійсно на сьогоднішній момент, чому реєструється багато ФОПів? Тому що є багато можливостей. Да, торгівлі більше всього. Тому що як би там не було, а контрабас хорошо йде. Хлопці, шикарно, йде контрабас, аж гудить. І поки ще гаєчку не закрутило, так чу-чу, то воно, дай Боже, хай працює далі. І дійсно, чому багато реєструють? Чому багато? Тому що ви самі знаєте, відбили, відбили, хлоп, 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 знову відбили, хлоп, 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 хлоп. Що не так? А, да, порозказуйте мені, порозказуйте. Нащо ж таки ви реєструєте? Знаєте, да, щоб ПДВ не платити. Да. Тому така реєстрація. І всі знають. Я посміхаюся, кажу, не розумію, я розумію. <laughs> І да, дійсно, у нас така ситуація. Ну, айтішники самі знаєте, що у нас частина айтішники, які працюють, ну, щоб зекономити там на зарплаті, да, їх оформляють як ФОП. Є така. Так що Україна — це дійсно цікава ситуація. І на це всі смотрять, говорять, ну ми вам фінансову допомогу, реформи, от оце. Ми говоримо, да, все добре, все, да, гроші, добре, добре. А що це таке? Це наш бізнес. І так ми працюємо. Да. Така ситуація. Да. Так що нас перемогти навіть не мрійте. Перемогти нас неможливо. Тому що ви нас хочете перемогти, та ми вас швидше обкрутимо, обшахруємо і заробимо. Взагалі, після цієї війни у нас буде така велика кількість успішних бізнесменів, які заробили на війні, що Боже ти милости. І це не може не радувати справжніх українців. Тому що запам'ятайте раз назавжди, якщо ви не вкрадете, сусід украде. Так що крадіть самі. О. Так. А то буде потім прикро, внукам будете розповідати. Вас внучок спитає, діду, а чого ж ти ото, коли була війна, нічого не потягнув? А от твій... Отож бо. Так що крадіть більше. Війна все спише. Будьте певні. Все спише.